Так, продовжую, збилося там. В нас витратили так, на тканину, а потім ще залишилося. То, звичайно, якщо витратили і залишилося, то з самого початку було набагато більше. І так дивимося, якщо на один костюм іде 3 метри тканини, то щоб дізнатися, скільки піде на 7 таких костюмів, ми можемо 3 додати 7 разів або замінити дією множення. Яке число буде повторюватися? 3. Скільки разів? 7. Тому ми можемо 3 помножити на 7. І це дорівнює 21. Отже, 21 метр пішло на костюми. І після того, коли 21 метр витратили, ще залишилося 9. То щоб дізнатися, скільки було метрів з самого початку, ми сказали, що їх було більше, то ми тоді додамо. До 21 додамо 9. Отже, наша задача буде розв'язуватися на дві дії. Давайте ми складемо короткий запис. Було, і це в нас знак питання. Витратили. Витратили. В нас пошили 7 костюмів по 3 метри на кожний костюм витратили. І ще залишилось 9 метрів. Питання в задачі, скільки було метрів тканини з самого початку. Для початку нам треба дізнатися, скільки всього метрів тканини витратили на костюми. Для цього ми 3 помножимо на 7. Перша дія. 3 помножити на 7 дорівнює 21 метр. Це в нас витратили. Витратили 21 метр і ще залишилося 9, то спочатку буде набагато більше. Тобто 21 додати 9. 1 додати 9 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 та ще 1 – 3. Отже, буде 30 метрів. І пишемо відповідь. 30 метрів тканини було. 30 метрів тканини було. На минулому уроці, діти, ми з вами працювали з кругом, так? Круг, коло. І ми говорили про те, що у Кола є радіус, є діаметр. Обов'язково в колі має бути центральна точка, яка називається О. І радіуси, тобто, пам'ятаєте, я говорила, що в циркулі є олівчик і є голочка. Щоб визначити радіус, то ми маємо від голочки лінієчку виміряти до олівця, який буде радіус. Щоб виміряти радіус, ми маємо від точки О поставити до лінії, так, завершення кола. Тобто ОБ буде в нас радіус, далі ОА буде радіус, ОМ, ОЦ, ОК. Чому це все будуть радіуси? Бо з центру точки О йде до кінця кола. Так, так. А тепер, щоб визначити діаметр, маємо запам'ятати, що діаметр має лінія проходити від верху, ну, зверху кола і до кінця, але обов'язково через точку О. Якщо не проходить через точку О, то це діаметром назвати не можна. Тому тут у нас буде діаметр АОЦ. АОЦ, так, точніше АЦ, не А, просто проходить через точку О, тому АЦ це буде діаметр. Буде діаметр МБ. Це буде також діаметр, бо йде в нас діаметр через точку О. Так? Чому не буде діаметром МП? Тому що не проходить через точку О. Тобто два в нас тут діаметри АЦ, МБ. МК також не буде, бо через точку О не проходить цей діаметр, лінія ця. Так, ну і давайте розв'яжемо завдання 7. Напишемо завдання 7. В нас іде порівняння чисел, але саме з одиницями вимірювання. Тому будемо дивитися, що нам потрібно переводити. 2 дециметри, 3 сантиметри порівняти з 1 метром. Бачимо зовсім різні одиниці вимірювання. Так? І так, від завдання клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку, запишемо 2 дециметри, 3 сантиметри порівняти з 1 метр. Так, ну, найменша одиниця вимірювання в нас сантиметр, тому будемо все переводити в сантиметри. 2 дециметри – це 20 сантиметрів та ще 3 – 23.
В одному метрі 100 сантиметрів. І порівняємо 23 і 100, 23 менше 100. Так, 70 дециметрів, клітиночка, 7 метрів. Метри переводимо в дециметри. В одному метрі 10 дециметрів, а в 7 – 70. І тому порівняємо 70 і 70. Вони однакові, тому ставимо дорівнює. 4 дециметри, клітинка, 35 сантиметрів. Дециметри переводимо в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 4 – 40. Порівняємо 40 і 35. 40 більше 35. 95 копійок, клітиночка, 2 гривні. Гривні треба перевести в копійки. В одній гривні 100 копійок, а в двох 200. Порівняємо 95 і 200. 95 менше 200. На цьому урок математики завершено. Домашнього завдання у вас сьогодні немає. І до нових зустрічей!